Нагороджений почесною відзнакою виконавчого комітету Шосткинської міської ради Дзюба Дмитро Дмитрович.
Дмитро Дмитрович, ми дякуємо вам за роботу. Ви один із кращих сільгоспвиробників у нашій громаді. Незважаючи на такі складні умови, продовжуєте розвивати своє господарство. Ми вам за це дякуємо. Спасибо велике.
Микола Петрович, тільки це не я, а наш сімейний колектив і взагалі колектив. Це спільний труд, який почався з 2000 року.
Це теж похвально.
Да, це всі. Спасибо, дякую всім.
Вітаю.
Спасибо.
Ви в нас єдине таке господарство, яке під час війни не побоялося. Ви дуже сміливі, збудували такий універсальний тваринницький комплекс, який за своєю технологією є один в Сумській області. Він тільки в нас, тому Дзюби і фермерське господарство «Озон» – це вже є така візитівка нашої громади.
О, правильно. Я особисто всім. Я дякую всім.
У нас будуть зміни в навчальному процесі. Обласна державна адміністрація на своїх комісіях прийняла рішення про те, що дали дозвіл нашій 90% освіти працювати в змішаному режимі або змішаний формат. Я надаю слово Наталії Олександрівні Сергійко. Пожалуйста, розкажіть більш детально.
Дійсно, минулого тижня Шосткинську громаду відвідала обласна комісія, яка перевіряла стан укриттів в закладах освіти Шосткинської громади. За результатами перевірки обласною комісією ТБНС було погоджено змішану форму навчання для 31 закладу освіти Шосткинської громади. Це дасть змогу більше 90% бажаючих. Ще раз хочу підкреслити, що тільки за бажанням учасників освітнього процесу буде обрана форма навчання або змішана, або очна, або дистанційна. Учасники освітнього процесу можуть перебувати в закладі освіти, але їх кількість не має перевищувати 100, тому адміністраціями закладів складені графіки роботи. Деякі заклади освіти будуть працювати в дві зміни для того, щоб забезпечити всі безпекові вимоги перебування учасників освітнього процесу під час навчання.
Наталія Олександрівна, ну, реперні точки, те, що ми говорили, в навчальному закладі навчається кількість дітей, не перевищуючи 100 осіб.
Так, не більше 100 осіб.
Це перше. Не перевищуючи 100 осіб, це перше. І друге, кожен, хто хоче вчитися в школі в офлайн режимі, тобто ходити в школу, Повинна бути письмова згода батьків і письмова згода ученика.
Учнів. Так.
Дві підписи, директор дав, чи класному керівнику, чи кому, і навчайся. Так?
Так.
Оці умови, будь ласка, ви зробіть так, щоб всі виконували. Що іще по підготовці до зими системи освіти?
По підготовці до зими на балансі управління освіти перебуває 52 пункти незламності. 7 з них потребують доукомплектування подовжувачами, ліхтарями, баками для води, але вони вже всі замовлені і найближчим часом будуть доукомплектовані. Перевірили 45 пунктів, які працювали минулого року. Все працює, печі, буржуйки, генератори, все заводиться, паливо є.
Добре, дякую. Ждаміров Віктор Максимович.
На стадіоні «Зірка» проведено захід, нагороджено кращих тренерів дитячо-юнацької спортивної школи. Також продовжено чемпіонат області з футболу. В минулому турі Шосткинський «Колос» з рахунком 9-1 обіграв команду з Ворожби та на сьогодні очолює турнірну таблицю чемпіонату області серед команд першої ліги. Також планується проведення <clears throat> робіт на стадіоні «Зірка». <clears throat> Я маю надію, що будуть виділені кошти на сесії міської ради, і ми відремонтуємо частину приміщень на цьому стадіоні.
Добре, дякую. Іоланта Долгих є на зв'язку?
Да.
Доброго ранку.
Здравствуйте.
З початку року до бюджету громади надійшло доходів в сумі 421,3 мільйона гривень, що складає 83% від річного плану. На минулому тижні фінансовим управлінням було підготовлено проєкт рішення сесії про внесення змін до бюджету. Фінансування установ проводиться з урахуванням вимог постанови 590. В першу чергу видатки направляються на допомогу військовим, на забезпечення безпеки громади та на підготовку до зими. Також на минулому тижні було виплачено перший аванс бюджетним установам нашої громади. На підтримку Сил оборони було направлено 3,5 мільйона гривень. Також хочу наголосити, з метою вчасної підготовки до опалювального сезону прохання до всіх головних розпорядників активізувати роботу по закупівлі і завезенню твердого палива в свої установи.
Добре, Йоланта, ми тут на вихідних займалися дронами нашим хлопцям, які там на фронті, треба додатковий ресурс. Визначайтесь вместе з Тригубом, будемо закупляти ще додатково дрони для наших бійців. Добре?
Добре, попрацюємо.
Да, добре, дякую. Доценко є на зв'язку?
На тижні 15 вересня відбудеться друге пленарне засідання сьомої сесії. Наразі подано 21 проект рішень. Всі рішення розіслані депутатам міської ради. Тому всім виконавцям прошу підготуватись до проведення депутатських комісій, які відбудуться в четвер, 14 вересня о 9 та 13 годині.
Добре, дякую. Штогрин є на зв'язку, Олег Теофілович?
На цьому тижні ми завершуємо всі роботи, заплановані по підготовці приміщення для прийняття ангіографа. І будемо чекати, вже його проінформує міністерство, що наше приміщення готове до прийому, і будемо чекати на завезення обладнання. Заходи по підготовці зими проводяться. Ми завершили теж на минулому тижні вже завіз твердого палива, 360 квадратних кубічних метрів завезено. Це повна потреба на опалювальний сезон. Ну і інші заходи продовжуються.
Олег Теофілович, пункти незламності додаткові, пункти незламності.
У нас тут більше проблеми не, тому що генератори все є, нам треба просто, ми зараз ще позаймаємося, щоб все більше, щоб там було ці всі необхідні речі, вода, чайники, ну таке все. А так то ж у нас все автономне є всюди. Тобто, ну, доукомплектувати треба.
До відома всіх, ви знаєте, пункти незламності 2 встановили МЧС, це за державні кошти, державне утримання, це у нас тут біля першої лінії і на посілки біля будинку культури. І відновлюється робота, готується робота всіх пунктів незламності в місті, їх 186. Але треба додаткові ресурси для там електростанція або не було, або вона не вийшла з ладу, там пальне, там вода, там обновити медикаменти і таке інше. Тобто всі головні розпорядники коштів, всі пункти незламності перевірить особисто і доповісти. Жукова Софія є на зв'язку?
Центр надання адміністративних послуг працює, продовжує працювати. На минулому тижні було прийнято 155 заяв на реєстрацію місця проживання та зняття з реєстрації місця проживання. Також вклейку фото по досягненню 25-45 років було прийнято 38. Видано витягів про реєстрацію місця проживання 95. Також видано витягів про зареєстрованих за місцем проживання 74.
Добре, дякую. Наймитенко є на зв'язку?
Управлінням продовжується робота щодо перевезення сімей внутрішньопереміщених до нашої громади. На минулому тижні одну сім'ю з Збудської громади до нас перевезли. Підготовлені документи на оплату 5 ветеранів війни за професією водія автотранспортних засобів категорії С. На сьогоднішній день внесено інформацію до бази даних внутрішньопереміщених на 5630 осіб. Це на 44 особи більше, ніж за попередній тиждень. На сьогоднішній день згодилися 200 власників житла Шосткинської громади прийняти у себе, розмістити безоплатно 408 внутрішньопереміщених осіб. І на минулому тижні Перераховані кошти на банківські установи та поштові відділення для 6467 осіб на 13 мільйонів 829 тисяч гривень. Це кошти державного бюджету на усі інші види допомог, які на сьогоднішній день надаються і проходять через управління. І 25 особам з інвалідністю замовлено технічні засоби реабілітації.
Пункти незламності ваші що?
У нас 7 пунктів незламності. Вони на сьогоднішній день готові, але докомплектувати треба ще продуктами харчування, якщо знадобиться на період. А так всі в робочому порядку.
Готуйтесь і Тригубу доповідайте. Сокульська. Сокульська Ольга Федорівна.
На минулому тижні відбулося засідання молодіжної ради при виконавчому комітеті Шосткинської міської ради. Прийнято рішення створити відділення молоді з числа внутрішньо переміщених осіб. Також на минулому тижні відвідано Собіцький старостинський округ. До округу заїхала ще одна родина з числа внутрішньо переміщених осіб. Хочу зазначити, що з початку повномасштабної війни до округу заїхало 22 чоловіка з числа внутрішньо переміщених осіб, з них 4 дитини. Також на минулому тижні оздоровлення з табору Едельвейс, Івано-Франківська область, і 2 дитини ми ще направили на оздоровлення до табору Едельвейс за рахунок коштів обласної програми.
Добре, дякую. Шемет Роман Петрович є на зв'язку? Розкажіть про внутрішньо переміщених, скільки ви залучили зараз.
На сьогоднішній день у нас 22 внутрішньо переміщених особи заїхали. Одній сім'ї був наданий будинок безкоштовно, інші будинки купували від населення. З них 4 дитини, які будуть навчатися в Собицькому виховному комплексі.
Дякую, молодець. Пластун є на зв'язку, Сергій?
У нас до нашого старостинського округу приїхало 14 родин, це 35 чоловік. Люди приїхали з різних регіонів України. Найбільше 8 родин переїхало із Сумської області, це Езбуда, Ямпіль, Глухівщина.
Ну, треба допомагати всім. Сьогодні стоїть питання 5-кілометрову зону. Всіх треба, обласна військова адміністрація займається цим питанням і районна державна адміністрація. Тому треба допомагати всім. Захарченко Ольга Григорівна, скільки у вас в округі?
Доброго дня. У нас усіх 25 внутрішньопереміщених осіб, із них четверо дітей, троє відвідують навчальний заклад, один дитячий садок.
Андрущенко.
Скільки у вас внутрішньо переміщених?
Доброго ранку. У нас 7.
7. Маловато, добавляйте. Фатун Ігор Михайлович.
За гроші, які були зібрані при проведенні акції в підтримку ЗСУ, було придбано комплект автомобільної гуми і передано нашим захисникам. У краєзнавчому музеї відкрито виставку одеського художника Бухмана Бориса. Чудова виставка, запрошую всіх відвідати. В минулому році працювало 30 пунктів незламності в наших закладах. Цього року ми додали ще 6, доукомплектовуємо зараз ці пункти незламності.
Ні, так у вас у кожному населеному пункті практично є пункт незламності. Всі вони вже будуть підготовлені, і ви повинні доповідати. Всього 30, готових 26, у 4 немає електростанції. Що там у вас робиться? Якась більш конкретна така інформація повинна бути, Ігор Михайлович.
Добре, я передам.
Да, готуйте і доповідайте Тригубу. Я чого так ставлю питання, тому що голова обласної державної адміністрації особисто звернув увагу, що треба негайно зайнятися пунктом незламності. Президент України Володимир Зеленський поставив завдання організувати роботу в громадах таким чином, щоб ми виживали при всіх складних умовах, які впереді можуть виникнути зимою. І тому всі пункти незламності повинні відпрацьовані, електростанції заряджені, заправлені, масло поміняно, включені в систему, є де включати, є де виключати, зрозуміло, хто заводить, обучені ці люди, не обучені. Оцю всю систему треба відтренувати, а їх у вас саме більше, Ігор Михайлович. Тому я прошу, кожна бібліотека, кожний будинок культури, це пункт незламності, куди можуть прийти і люди цього населеного пункту, куди ми можемо і привезти людей з міста є, якщо виникнуть такі складні умови. Ми повинні серйозно готуватись до зими. Тригуб.
Здійснив доповідь в п'ятницю в Сумській обласній державній адміністрації з приводу розгортання пунктів незламності. На сьогоднішній день у нас готові до відкриття 189 пунктів незламності. 11 на сьогоднішній день здійснюємо доукомплектацію і підготовку до відкриття.
Готуйте. Всім завдання готуватися до зими, незважаючи на всі складнощі сьогодення. Сьогодні складно, але зимою може бути у 10 разів складніше. Тому сьогодні кожна сім'я, кожен житель Шосткинщини повинен подумати, як зимувати, де зимувати, чим опалюватися, де резерв електроенергії, щоб мобілку зарядити, де резерв пального, де він буде знаходитися, якщо виключиться опалення, де він буде і як він буде жити, якщо виключиться електроенергія. Електроенергія може виключатися на годину, а може бути виключення більше. Ось сьогодні, поки є час, поки є у нас в бюджеті ресурси, це для головних розпорядників кошти, Прошу всім готуватись надзвичайно серйозно. Таке стоїть завдання, і так ми будемо діяти. Дякую всім.